Я знаю, що кожен з нас помре. Життя — це божевільне кабаре. Я знаю, і вас не звалить сніг. Дієвий спосіб, старий як гріх.
Відосик, ми їдемо в Карпати.
Класно.
Так що ми виїжджаємо з города, заправочка в бок.
Подожди, чуть пізніше будемо виїжджати з города.
Я хочу, ребят, засняти, як ми зустрічаємося всі вместе. Десь вони тут мають стояти. А, вони стоять.
А вон бачу.
Ага.
Сьогодні зараз на ногу наїду.
Давай.
Бля, прийдеться в машину в'їбатися, ну похуй. Зараз від такого можна.
Да, це того стоїть.
Я не можу.
Тут съемка видео запрещена.
Камеру вирубай нахуй.
Прийшов Мак в Тернополі. Всі позамовляли, ждуть свої замовлення, довольні такі. Місце для куріння після кювета. Хтось хоче розказати цю історію ще раз на камеру? Це Сава, який кинув курити.
Я сижу. Сава питає: спитай, чи можна обігнати. Я кажу, можна обігнати? Ну, да, можна обігнати. Все, ми виїжджаємо.
Стоп. Ви теж нічого не розумієте? Мабуть, цьому парубку варто попрацювати над своїми ораторськими здібностями. А поки давайте послухаємо цю історію від головної діючої особи.
Ну, історія яка була? Ми виїхали з Тернополя, Деня їхав трохи попереду, я їхав за двома фурами, хотів їх обігнати, ми там общались по рації. Чую, можна обганяти. Іду на обгон, обійшов першу фуру, обганяю другу. І тут чую по рації: вже пізно. Це в саму секунду в мене перед очима появляється Passat. Ну, я сразу по тормозам, але бачу, що не встигаю трохи відтормозитись, вернутись в свою полосу. Не виходить, бо якраз обганяв другу фуру, там під неї не хотілося їхати, і була рівненька, гарненька травичка зліва. Я вивернув туди, проїхався ще метрів 10 так по траві, та й все.
Down, they were lost and never found. Fallen leaves, fallen leaves, fallen leaves on the ground.
Run away before you drown. All the streets will beat you down. Falling leaves, falling leaves, falling leaves on the ground.
Ми наконец-то приїхали, розкладаємося всі. Дімон, покажи, де ти там.
Пакетик, якийсь мусорник.
Подивіться на цього гангстера. Базарний волючик.
Да.
Треба зробити відосик.
Бля, чуть в калюжу не вступив.
Секунди походу.
Да, то я ж для цього і роблю. Всі такі довольні, радісні.
Знімеш через час.
Да.
One hour later.
Що, пацани, заїбалось?
Ну, така, чуть-чуть.
Та хуйня, я согласен, я би ще на хомяк піднявся. О, блядь.
Після хомяка підемо на Говерлу.
О. Це ви безстижі, конечно. Дімон, тут такий. Подиви.
Ёбані, блядь, ветки. Ребята, ми виживемо, тут є грибочок, ми собі їду знайдемо.
То щось Кирилу поплохело. Просто чуть втомився. Він просто чуть втомився. Зупинились на маленький привал.
Тягнути собі лосін.
Кирил он до еле доживає.
Ёбаный рот этого казино. Никакого, блядь, праздника. Шарик забрали, в классе закрыли.
Никакого праздника, меня сначала закрыли, потом шарик не дали.
Спасибо, що кинув мені на ногу.
Опять цей циганський табор, я ухожу, вони за мною йдуть постійно, піздець, не знаю, як їх не здихатись.
But I would walk 500 miles and I would walk 500 more just to be the man who walked 1,000 miles to fall down at your door. When I'm walking.
Що ви знімаєте всі?
Ми там прийдемо?
Ні, треба обратно вертатись. Не встигли ми вилізти на гору, Кузьміч вже курить. Ну, ще не курить, але зараз буде, звісно. Диви, тупо цей Леонардо Ді Капріо. Цигарку курить. Тіть Наташ, дивіться, що у вас син робить. <laughs> Тут там вибачте сьогодні. О, диви, диви, який. Сищик, скаут. У нас тут імпровізована фотозона. Всі фоткаються. Сава, ти що, лев?
Лев, лев.
Хочете, я вам зараз розкажу, як лев ворочить?
Це крінж.
But I would walk 500 miles and I would walk 500 more just to be the man who walks 1,000 miles to fall down at your door.
Вже всі трошки підзаїбались. Сидимо.
Перше. Мотивація то є сила.
Зупинились на привал. Сьогодні щось
По-друге, Сила волі. Це трішки різно між мотивацією та силою і так далі. По-третє, терпіння. По-четверте, щоб Кузьміч не пиздів під руку.
Дуже сильний вітер, дуже холодно. Шукаємо місце, де залишити палатки, і поки щось нічого не знайшов. Ми всі піздець як змерзли, просто нереально. Катя вже навіть ходила до людей грітися.
Я ходила туди, і мене вже хотіли на комусь женити.
Ну, нічого нового, в принципі. Ну що, ми розклались. Даже трошки зігрілись. Ну, я зігрівся.
Thousand miles to fall down at your door.
Ось така от краса. Добрий ранок. Ми розбираємося, хто вчора храпів. Смачного. Сидимо в тісному кругу.
Вони продаються взагалі
Обідаємо. Що, ребята, де ваш бойовий настрой?
Я предлагаю йти вниз.
Я пропоную просто залишитись тут і більше нічого не робити.
Мені ця ідея подобається.
Сеня, що ти пропонуєш?
Модератор? Ну, на Говерлу. Після Говерли йти на Петрос, після Петроса йти в Ясіні.
І на Еверест.
Да, для Каті це так.
Я пішов.
Як розмінка.
Ребята карабкаються. А я тут любуюсь видами. У нас порвався мусорний пакет, який висів збоку. От і весь мусор розлетівся. Ждемо подмогу в виді Кузьміча. У нас тут чай брейк в долині прямо гор. Сховалися від вітру, зробили привал. Кузьміч роздає всім ковбаски.
Some days I can't even trust myself.
It's killing me to see you this way. 'Cause though the truth may vary, this ship will carry our bodies safe to shore.
Це жесть. Дуже сильний вітер. Ми вже спустились, тут не такий сильний, але там був просто піздець. По цим камням спускатись. Дуже втомились. Сонце вже сідає, а нам ще трошки йти. Ну як трошки, ще є що йти. Холодно, просто піздець. Ну ми живемо. Спустились з тих камней їбучих. Ми вижили, всі живі. Ребята деякі вже пішли вперед. Коротше, йдемо поки по лісу, шукаємо, де розбитий лагерь. Кузьміч в лопухах. Дімон, ти лопух.
Зараз я з лопухом. У баню дам.
А, блядь.
Listen to a word I say. The streams all sound the same. Though the truth may vary, this ship will carry our bodies safe to shore.
Новий день, новий ранок. Ми вже проснулись. Там коняшка. Сеня пішов гладити коняшку. Привіт, конь. Як твоя коняча жизнь? Прийшли до такої колиби. Сіли снідати. Все, ми вже поснідали. Позбирали палаточки. Ребята сидять, вони якоюсь хуйньою займаються. Мене обсирають, як завжди. Ми ліваємо вже з цього чудного місця. Місце було класне, але треба йти. Ми з ребятами розділились, вони пішли туди, ми пішли сюди. Зараз я накладу десь на монтажі музичку з форсажа. Сьогодні легких шляхів не шукаємо. Тут дороги немає. Від слова зовсім. Вийшли з цього лісу. Йдемо вдоль річки. Оце поход, я розумію, не то, що це ваші тропи, дорожки, маршрути. Ми самі собі прокладаємо маршрут. Зліва річка, справа річка.
А вдалі Кавказ.
Тут, де мала бути дорога, ось тут. Якогось хера тече річка. Сеня пішов через якісь кущі. Нам туди. Йдемо далі. Знайшов якусь колибу, вона навіть на карті не відмічена. Що там скример якийсь.
Вы кто такие? Я вас не звал. Идите нахуй.
Якась бичарня. Тю, та ти що? Така от колиба.
Напевно, для цих лісових.
Ну да, сховок якийсь. Ми вчора звідти спустились. Десь отам от за цією горою стали. І сьогодні ми з Сеню звідти ось так от пропіздячили, спустилися. І звідти прийшли сюди. Люди сказали сюди не йти, а там піздець. Ми спочатку не повірили, потім подивились на цю тропу. Сіли перевести подих. Зараз нам грозить хорошенький такий підйом. Тяжко?
Важко.
Важко. Но нам осталось небагато.
Естафету передав. Ми це зробили. Це вершина. Якщо це не обід мечти, тоді я не знаю що.
Ти що, робиш рекламу харчам?
<laughs> Ми пообідали, спускаємося вниз в Яремче. Ой, удачі нам. Спустились на галявинку.
Охуєнна галявина.
Галявина охуєнна, реально. Сидиш собі, мухи, правда, трошки зайобують нас таке. Ми з Сенею наконец-то спустились, їдемо в машині в наш готель. Будемо приймати баньку. Ми в сауні, єбать.
Кузьміч, красавчик.
Сосисочна паті в нас. Девочки нас кинули.
Ну ми їх звали.
Да. Ми прийшли снідати.
Так.
Вадик вже фоткає.
О, вафля.
Выходи с поднятыми руками. Что ты, Сава, живой вообще? Ты живой вообще?
Да.
Хорошо. Сеня, блядь.
Їдемо додому вже.